З початком опалювального сезону у Нікополі збільшилася і увага до нашого міста з боку засобів масової інформації різних рівнів. Так, Нікополь – одне з трьох міст області, які у цьому році переводять населення і заклади бюджетної сфери з центрального опалення на індивідуальні джерела теплопостачання. Звичайно, у зв'язку із швидкою децентралізацією постає низка проблемних питань. Крім того, через стрімкий перебіг процесів, пов'язаних з переходом міста на альтернативні джерела теплопостачання, у нашому місті виникає соціальна напруга. Зрозуміло, що всі ці процеси привертають увагу українських ЗМІ, але, на жаль, не всі з них об'єктивно подають матеріал. Нещодавно на одному з всеукраїнських телеканалів вийшов сюжет стосовно децентралізації опалення у місті Нікополь, у якому йшла мова про те, що міський голова у відпустці. Та була подана недостовірна інформація про те, що у такий складний для міста час Андрій Фісак відпочиває.
Такой период времени очень сложный для города и, соответственно, в целом для всех нас, городской голова не может находиться в отпуске. И исходя из этого, ну, то, что у нас сегодня происходит, это просто делается для того, чтобы, ну, наверное, накалить ситуацию, которая и без того социально напряжена. Я учусь в региональном институте управления. Соответственно, у меня действительно есть так называемые навчальні відпустки, да, для того, чтобы учиться. Но это не значит, что городской голова отсутствует или же не занимается теми делами, которые есть. А действительно, в понедельник я находился в навчальной відпустці, хотя первую часть дня я провел в городе, проводил совещание, а после этого выехал в институт, был в институте и еще успел попасть в Днепропетровскую обладминистрацию, в Днепропетровский облсовет, где сегодня решаются вопросы, связанные с бюджетом. Вы знаете о том, что у них 2 декабря будет сессия облсовета, на которой будет приниматься бюджет на 2017 год. Соответственно, как бы я находился и там для того, чтобы решать те проблемы, которые существуют непосредственно в том, чтобы понять, что будет все-таки в бюджете 2017 года из областного бюджета. Во вторник утром я отозвал себя из отпуска и, соответственно, со вторника приступил к выполнению своих служебных обязанностей. Я понимаю, что кому-то выгодно напрягать ситуацию, я понимаю, что ситуация достаточно сложная и специфическая, но на самом деле я понимаю, что есть контроль, и, соответственно, все действия, которые происходят, они под контролем. Если городского головы, извините, нет на горящей ТП, это не значит, что городской голова, извините, не знает и ничего не делает.
Все решается в режиме онлайн, в телефонном режиме, и, соответственно, все службы докладывают. И если что-то необходимо сделать, соответственно, я уже говорил вам в прошлый раз о том, что 120 звонков в день, и, соответственно, эти звонки, понятно, не пустые какие-то слова, это решение проблем, которые существуют в городе. Наверное, несколько слов о том, что у нас сегодня происходит с обеспечением тепла. Мы включили Трубников 47, это амбулатория 1, амбулатория 3. К сожалению, там произошла непредвиденная ситуация, когда поставили теплоаккумулятор, он оказался немного больше, чем предполагалось по проекту, и, соответственно, возникла проблема с его установкой. То есть его установили, но он просто не выдержал нагрузки. Инвестор подключил напрямую, и, в принципе, на сегодняшний день идут пусконаладочные работы, то есть спускается по стоякам воздух и уже есть тепло. По поводу объектов, которые мы с вами говорили, это по поводу трех объектов, это школы и один объект детский сад. А на сегодняшний день практически завершены работы, связанные с подготовкой к пусконаладочным работам. 13-я, вторая школа. Вторая школа, ну, я надеюсь, да, и уверен, что все-таки это произойдет. А в пятницу начинаются пусконаладочные работы по второй школе, и в субботу начинаются пусконаладочные работы по 13-й школе. Соответственно, мы надеемся на то, что в понедельник уже будет в данных объектах тепло. По школе номер 7 обещали производитель оборудования, что должно было сегодня выйти оборудование, но отложили они на один день. Я не могу сказать, что я уверен, да, но надеюсь все-таки на то, что завтра выйдет две мини-котельные, котельные это на исполком и на седьмую гимназию. Предварительные работы по седьмой гимназии практически завершены, те, которые необходимы были. Соответственно, ждем котельную, идет обвязка котельной и начинаем пусконаладочные работы. Я думаю, что в ближайшее время это уже будет. По 30-му садику, как я в прошлый раз вам говорил о том, что НГРЭС отозвал свои технические условия, соответственно, мы решили, что мы пойдем по другому пути. Сейчас разрабатывается проект, в ближайшее время будет его экспертиза уже. Это типовой проект по твердотопливным котлам. И я думаю, что те сроки, которые мы обозначили, они будут выполнены. Мы решили, что все-таки необходимо детей оттуда, будем говорить так, не расформировать, а на тот период строительства, который будет, детей разместили по другим детским садам, соответственно, дети находятся сегодня в тепле. Ну вот вкратце по ситуации, которая есть.
У цьому році Нікополь взяв безповоротний курс на децентралізацію системи теплопостачання, адже утримувати систему центрального опалення у нашому місті недоцільно. Для цього є декілька причин. Велика заборгованість населення за теплопостачання перед комунальним підприємством «Нікопольтеплоенерго», що у свою чергу призвело до боргів комунального підприємства за газ, та зношеність системи теплопостачання. Крім того, за результатами минулого опалювального сезону центральні теплові магістралі обігрівали всього 24% житлового фонду – 8,5 тисяч абонентів. За інформацією «Нікопольтеплоенерго», навіть при зниженні споживання підприємством природного газу борги збільшуються, адже підвищується вартість газу та зменшується кількість споживачів. Тенденція збільшення боргу простежується вже протягом декількох років. У 2014 році при зниженні споживання природного газу на 14% борг збільшився на 26%. У 2015 році при зниженні споживання на 19% борг збільшився на 38%, а у 2016 році при зниженні споживання природного газу на 23% борг збільшився на 19%. Станом на 1 листопада 2016 року борг «Нікопольтеплоенерго» за спожитий газ складає 174 мільйони 261 тисячу гривень. За умови подальшої роботи підприємства з надання послуг теплопостачання у квартири нікопольців та комунальні заклади нашого міста, незважаючи на подальше відключення населення від системи централізованого опалення, скоротити споживання природного газу неможливо, тому борги за споживання газу будуть збільшуватись відносно попереднього періоду. Так, за 2017 рік сума заборгованості зросте на 65%, за 2018 – на 21%, у 2019 році борг збільшиться майже на 19%, а у 2020 – ще на 27%. Тож загальна сплата за відповідні періоди складе 19 мільйонів 783 тисячі гривень за 2017 рік, 14 мільйонів 909 тисяч гривень у 2018 році, за 2019 рік 10 мільйонів 570 тисяч гривень та 10 мільйонів 570 тисяч гривень за 2020 рік. Враховуючи той факт, що комунальне підприємство «Нікопольтеплоенерго» не є платоспроможним, це призведе до подальшого нарощування боргу за спожитий природний газ, який складатиме станом на 1 січня 2021 року приблизно 307 мільйонів 724 тисячі гривень. При цьому виникає необхідність реструктуризації боргу за попередній період за рахунок місцевого бюджету. Таким чином, додаткова сплата за природний газ до вище зазначеної суми буде складати 43 мільйони 565 тисяч гривень на рік. Тож єдиним правильним рішенням був перехід міста на альтернативні джерела теплопостачання. Нагадуємо, що міська влада потурбувалась про встановлення індивідуального опалення у квартирах нікопольців. Отримати кошти із місцевого бюджету на альтернативне опалення можна, звернувшись до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Отаманська, 2 Громадяни, котрі мають заборгованість перед Нікопольтеплоенерго, отримують кошти лише за умови реструктуризації боргу. На даний момент 4262 жителя вже скористалися матеріальною допомогою з місцевого бюджету. Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній та 8674 гривні у чотирикімнатній квартирах. Всього витяги для встановлення у квартирі автономного опалення отримали вже 5175 громадян. Прийом документів для отримання витягу на встановлення індивідуального опалення здійснюватиметься до 7 грудня 2016 року. Для отримання матеріальної допомоги останній день подачі документів – 14 грудня 2016 року. 25 листопада відбулось засідання 14-ї позачергової сесії Нікопольської міської ради 7-го скликання. На початку роботи міський голова Андрій Фісак привітав депутатів з першим роком роботи та побажав місцевим обранцям надалі працювати на благо нікопольців та рідного міста. Після чого сесія розпочала свою роботу. Так, були внесені зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства на 2016 рік. Було вирішено доповнити програму пунктами про фінансування з обласного бюджету 10 ОСББ переможців конкурсу міні-проєктів на загальну суму 456 тисяч гривень. Згідно з рішенням місцевих обранців, заплановано збільшити видатки на утримання мереж зовнішнього освітлення і прибирання та вивіз листя і гілля біля майданчиків збору твердих побутових відходів. Під час сесії депутати прийняли рішення про виділення одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста в сумі 80 тисяч 500 гривень. Не залишили без уваги місцеві обранці і проект про визначення пайової участі в отриманні об'єктів благоустрою при розміщенні тимчасових споруд соціально-культурного, торгівельного чи іншого призначення. На сьогоднішній день в Нікополі розташовано 262 тимчасові споруди різного функціонального призначення. На жаль, не всі вони приділяють увагу благоустрою навколишньої території, порушуючи тим самим санітарний стан міста. Тому, згідно з проектом, в разі неможливості утримувати об'єкт благоустрою самостійно, суб'єкт господарювання має право укласти з балансоутримувачем об'єкту договір пайової участі в утримуванні об'єктів благоустрою. Обсяг пайової участі в утриманні об'єкта розраховується за спеціальною формулою. Також депутати Нікопольської міської ради проголосували за затвердження міської цільової програми поліпшення стану безпеки, умов праці та виробничого середовища міста на 2017-2018 роки. Мета цієї програми – формування сучасного, безпечного та здорового виробничого середовища, зниження рівня виробничого травматизму і професійної захворюваності працівників, створення належних умов праці на підприємствах та установах усіх форм власності. На сесії було затверджено список присяжних, які обираються на 3 роки. Їхні кандидатури переглядаються в разі необхідності за поданням територіального управління Державної судової адміністрації України.
Беручи до уваги існуючу загрозу, стан техногенної та природної небезпеки, можливості системи реагування на надзвичайні ситуації в місті, органами місцевого самоврядування необхідно здійснювати комплекс заходів, спрямованих на підвищення рівня природно-техногенної безпеки міста. Саме для цього була прийнята міська цільова програма «Матеріальний резерв на 2017-2019 роки», яка забезпечить можливість реального та оперативного функціонування спеціалізованих служб цивільного захисту для здійснення запобіжних заходів, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та проведення заходів з евакуації населення. Крім того, місцеві народні обранці проголосували за затвердження додаткового переліку природоохоронних заходів на поточний рік, серед яких реконструкція системи водозниження на Новопавлівці. Депутати вирішили продовжити термін дії двох програм – програми сприяння організації призову громадян на строкову військову службу, приписки до призовної дільниці та підготовки юнаків до військової служби у місті Нікополі до 2019 року та програми сприяння громадянській активності у розвитку території міста Нікополя до 2021 року. 25 грудня міський голова Андрій Фісак підписав меморандум про співпрацю з підприємцями Нікополя. Головною метою укладання такого договору стала підтримка дітей з обмеженими можливостями. Таким чином, діти-інваліди зможуть отримувати низку безкоштовних послуг та користуватися знижками, звертаючись за товарами до учасників меморандуму. Очільник міста подякував представникам бізнесу за соціальну активність та наголосив, що такі добрі справи залишають нашому суспільству та людям з особливими потребами віру у майбутнє.
Есть такое понятие, как социальное партнерство между бизнесом и громадой. Поэтому то, что вы делаете, вы все настоящие граждане города Никополя и Украины. Это действительно очень важно в сегодняшней ситуации, особенно то, что мы понимаем с вами, ситуация не совсем хорошая в стране, не только в связи с тем, что в стране идет война, но и с тем, какая сегодня ситуация в экономике. А, к сожалению, дети не могут ждать, да, что у нас когда-то с вами будет все хорошо. Поэтому то, что вы социально ориентированы, это действительно очень здорово.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Грицик також подякувала підприємцям за небайдужість до проблем соціально незахищених громадян.
Всю эту беду, которую несет эта семья, эти мамы в своих сердцах, да, мы не сможем никогда компенсировать. Ну и вот, слава богу, откликнулись Партнеры, да, откликнулся бизнес и сказал, что дорогой душой, все, что в наших силах, возможно на сегодня, потому что мы понимаем, что им тоже очень тяжело сегодня в это время выживать и работать, содержать свои семьи. Поэтому я тоже хочу от городской власти, от Центра социальных служб сказать вам огромное спасибо. Надеюсь, мы с вами отработаем плодотворно этот год. И через год встретимся, и этот разговор продолжим, но у нас будет намного больше, мы будем в большом зале. <laughs> Огромное спасибо вам.
1 грудня в Україні вже протягом 25 років відзначається День працівників прокуратури. В актовому залі Нікопольської місцевої прокуратури зібралися винуватці свята, молоді спеціалісти та досвідчені ветерани. Привітати їх завітали почесні гості – міський голова Андрій Фісак, керівництво райдержадміністрації та управління національної поліції в місті Нікополі, друзі та колеги. Першим до своїх підопічних із привітаннями звернувся керівник Нікопольської місцевої прокуратури Сергій Сидоров.
От себя лично, от руководства прокуратуры области, я хочу поздравить всех наших коллег, всех сотрудников прокуратуры, всех ветеранов органов прокуратуры с нашим профессиональным праздником.
З рук Сергія Миколайовича отримали пам'ятні подарунки та вітальні листи працівники Покровського, Марганецького, Томаківського та Апостолівського відділів Нікопольської місцевої прокуратури. До привітань долучився і міський голова Андрій Фісак. Він звернув увагу на те, якою важливою та необхідною є співпраця органів місцевого самоврядування та прокуратури. Андрій Петрович зауважив, що ефективна робота місцевої прокуратури відображається навіть на бюджеті нашого міста. Так, завдяки злагодженій команді прокурорів вдалося виграти судову справу, в результаті чого бюджет Нікополя поповнився 1 мільйоном гривень.
Могу откровенно сказать, город получил практически миллион от того, что прокуратура подала в суд на землю, по земле. В первую очередь, благодаря вам, городской бюджет получил миллион гривен. И сейчас реально мы видим уже первые плоды работы вместе с вами.
Очільник міста побажав усім причетним до свята благополуччя, професійного росту, творчого натхнення та нагородив найкращих працівників подяками міського голови. 30 листопада трудовий колектив та керівний склад Нікопольського ремонтного заводу відзначили 15-річний ювілей свого підприємства. Від імені міського голови Андрія Фісака ювілярів привітала його заступник Ольга Коник. Вона побажала всім працівникам міцного здоров'я, вагомих трудових успіхів, надійних партнерів, багато життєвих сил на довгі роки.
З великою вдячністю За те, що у нас є такий завод, є металурги, є ті люди, які прославляють наше славне місто.
Приєднався до поздоровлень і голова правління Нікопольського ремонтного заводу Сергій Костенко. Він подякував робітникам та ветеранам заводу за віддану працю, наполегливість в роботі та уважність до дрібниць.
Я знаю, что 15 лет для человека это мало, для завода это очень мало. Я хочу заводу пожелать долгую, долгую трудовую жизнь, а вам всем пожелать три вещи: мира, достойной заработной платы и, конечно же, здоровья.
Завершився урочистий вечір святковим концертом та фільмом про діяльність Нікопольського ремонтного заводу.
Промышленных активов компании.